Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Я вітаю вас. Час новин у марафоні. До опівдня для вас працюють журналісти «Фактів та вікон». В нашому об'єктиві 356-й день війни. Майже 100 прильотів від росіян нарахували за добу на Сумщині. Ворог бив із мінометів, а також скидав вибухівку з безпілотників. Про це повідомляють у Сумській обласній військовій адміністрації. Найбільше дісталося Білопільській та Юнаківській громадам. У кожному районі зафіксували понад 20 прильотів з мінометів. Окупанти також скидали вибухові пристрої з безпілотників у Краснопільській, Великописарівській громадах. На щастя, в усіх випадках минулося без жертв і руйнувань. 11 атак за добу відбили Збройні сили України на Донбасі, повідомляють у Генеральному штабі. Ворог продовжує штурмувати на Лиманському, Бахмутському, Куп'янському та Авдіївському напрямках. Більше про ситуацію на Східному фронті знає наш колега Владислав Круглов. Він зараз приєднується до нас у прямому ефірі. Владе, доброго ранку. Отже, чекаємо від вас останніх новин з передової.
Доброго ранку, Олено. Російські нелюди і вдень, і вночі продовжують штурмувати Бахмутські та Лиманські напрямки. Більшість важкої техніки та живої сили противника стягнуто до Кремінної на Луганщині. Як повідомляють в Міноборони, за добу ЗСУ відбили 11 ворожих атак на Східному фронті. Ситуація на передовій важка, але контрольована. Найважче зараз українським захисникам на околицях Бахмуту. Саме місто вже закрите для відвідування, потрапити туди можна лише за спецперепустками. Там залишається до 6 тисяч місцевого населення. Окупанти намагаються взяти під свій контроль трасу Бахмут-Костянтинівка, але всі спроби марні. Точаться важкі бої також на півночі від Бахмута, поблизу Парасковіївки. Хоча рашисти мають величезну перевагу у техніці та живій силі, вони не мають значних перемог на полі бою, тому продовжують стирати з лиця землі населені пункти Сходу. Під потужним артвогнем та вогнем з реактивних систем залпового вогню Білогорівка, Невське, Макіївка, Площанка та Діброва Луганської області. На Донеччині ж обстріли не припиняються по Авдіївці, Красногорівці, Мар'їнці та ще по 20 населеним пунктам. Протягом доби рашисти завдали 2 ракетних та 32 авіаційні удари по мирних містах України. Наші ж оборонці накрили росіян у відповідь. Наша авіація протягом минулої доби 15 разів била по рашистах. Було уражено 7 районів зосередження живої сили противника, а також склад боєприпасів. До того ж, Збройні сили України збили літак Су-24М та Су-25. Вчорашній ранок наша знімальна група провела з розвідкою, яка встановлювала камеру спостереження у лісосмузі за 1 кілометр від рашистів, аби мати змогу бачити ворога та коригувати артилерію. Тож більш детально в нашому наступному сюжеті.
Там надо вдоль той посадки будет ехать.
Немножко, да, там надо будет просматривать.
До місця призначення, що лише за 2 кілометри по прямій від ворога і постійно обстрілюється, ми разом з розвідкою першої танкової бригади їдемо рано вранці, аби зі сходом сонця приступити до роботи.
Оперативно все делаем.
Військові швидко дістають з машини обладнання та обирають місце, де можна встановити камеру спостереження, яка буде очами нашої артилерії.
Я отдаю каждому его трос и его стяжкой затягиваем. Дальше каждый смотрит за своими тросами, чтобы перехлеста не было, чтобы ничего с ними не произошло.
Для встановлення щогли заввишки 18 метрів потрібно щонайменше шестеро людей. І поки одні натягують троси, аби щогла не перехилилась, інші підіймають конструкцію. Процес нелегкий, бо конструкція доволі гнучка та водночас важка. Зайвий рух може призвести до її падіння. Однак, як військові кажуть, зусилля, витрачені на встановлення камери спостереження, того варті.
Камера повинна бачити, антенна повинна передавати. Тому ми вибираємо напрямок для камери і для антени окремо. 10 кілометрів можна добре бачити людину, машину, танк. Антенна б'є на 20 кілометрів.
Військовослужбовець Геннадій у цивільному житті працював монтажником систем спостереження у лісгоспах на Чернігівщині. Встановлював камери, які могли фіксувати лісові пожежі. Зараз за допомогою таких самих камер, які мають потужний зум, наші захисники фіксують дії росіян.
Камери керуються дистанційно і живляться теж дистанційно. Для живлення ми використовуємо павербанки, отакі великі. Ці павербанки кожен на 110 ампер-годин. І достатньо це приблизно на 5-7 днів.
Камера, очі і розвідки, і артилерії. За призначенням вона подібна до дрона. Утім, її не треба підіймати у небо, що економить час. Вона має півтисячний зум, поворотна та змінює кути огляду, хоч і стаціонарна. Камера працює цілодобово і передає матеріал у прямому ефірі просто на телефон.
У нас есть определенный софт, все эти камеры сводятся на этот софт, и вектор направления этой камеры накладывается на карту, и на пересечении, допустим, там, ну, двух линий с двух камер мы делаем сопряженку и помогаем артиллерии наводиться на цель противника.
Військовослужбовець Сергій теж родом з Чернігова. До 24 лютого працював у друкарні. У вільний час знімав рідне місто з дрону. Від початку війни чоловік пішов до військових і запропонував допомогу. У перші дні війни завдяки квадрокоптеру Сергія чимало російської техніки було знищено ще на підході до міста.
Я летал дроном, потом понял, что, ну, это ну, не настолько уже востребовано из-за того, что пилотов дронов обучилось уже очень много.
И мы переключились на установку камер по периметру тех объектов, тех населенных пунктов, которые мы защищаем.
Військовослужбовці кажуть, таких камер по усій лінії фронту встановлено десятки, якщо не сотні. Здебільшого всі вони знаходяться саме у лісосмугах, бо високі антени чи будови, на яких можна було б закріпити камеру, зруйновані ворогом.
Здесь большинство объектов, да, на линии фронта уже разрушены, и тяжело найти какое-то здание целое, на котором установить можно камеру. Часто нам приходится поднимать просто мачты в лесопосадках и там устанавливать камеры.
Цю камеру за кілометр від ворога встановлено. Штаб тепер має цілодобовий нагляд за цією ділянкою фронту. І якщо окупанти надумають йти у наступ, їх буде знищено українськими артилеристами ще до того, як російські нелюди заведуть техніку. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Новий наступ Росії на Україну вже розпочався. В цьому переконаний генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Це видно за кількістю додаткових сил, які російська сторона направляє на схід України, пояснює очільник Альянсу.
Since the invasion, President Putin is not prepared.
За словами Столтенберга, за рік після вторгнення Путін не готується до миру, а починає новий наступ.
It is clear that we are.
Тож країнам НАТО важливо й далі підтримувати Київ. Насамперед, варто сфокусуватись на озброєнні, яке вже постачили. Йому потрібен ремонт, запчастини, логістика. Столтенберг додає, попри те, що союзники НАТО не втручатимуться у війну, Альянс таки може надати Україні сучасні бойові літаки для самозахисту.
What Russia does now, President Putin do now, is to send in thousands of thousands of more troops,
Те, чого Росії бракує в якості, вона намагається компенсувати кількістю. Тому чим швидше Київ буде забезпечений зброєю, боєприпасами та запчастинами, паливом, тим більше життів можна буде врятувати.
accepting a very high rate of casualty, taking big losses, but putting pressure on the Ukrainians.
По зерно в Україну прибуває все менше суден, оскільки Росія саботує інспекції. Про це повідомляє Мінінфраструктури. Минулого тижня порти прийняли лише 16 кораблів, тоді як позаминулого тижня їх було 25. У міністерстві це пояснюють тим, що росіяни цілеспрямовано саботують проведення інспекцій, вигадуючи для цього необґрунтовані причини. Зараз у Босфорі у черзі простоюють 145 кораблів, з яких 122 прямують до українських портів по нашу агропродукцію. Тож для того, аби збільшити обсяг експорту, було вирішено збільшити завантаження суден, які беруть участь в цій ініціативі. Українки в Польщі отримають унікальну можливість здобути сучасну освіту європейського рівня. Польсько-український консорціум на чолі з відомою Польщі освітньою фундацією «Перспективи» вже розробили цикл курсів з IT і цифрового маркетингу. Проаналізувавши ринок праці в Євросоюзі, з'ясували, що потреба в таких спеціальностях дуже висока. Тому й вирішили допомогти українкам опанувати ці професії в Польщі. Як працюватиме проект, розкаже Наталя Жуковська.
Інкубація свободи для України, адаптація жінок до цифрової економіки. Так називається польсько-український проект з навчання сучасним цифровим технологіям. Це безкоштовні навчальні курси для українок, які через війну змушені були виїхати за кордон, зокрема до Польщі, і тут шукають нову роботу.
Ми вирішили не просто навчити жінок, але навчити і допомогти в працевлаштуванні, тому що це основна мета наша. І так само створюється паралельно для цього платформа, на яку будуть заведені роботодавці, польські і українські, для того, щоб тих жінок, які випускаються з цих програм, вони потрапляли одразу на цю платформу, і там легше роботодавцям було їх знайти.
Для проекту вже розроблено 14 курсів зі сфери IT. Це і мова програмування Java, діджиталізація бізнес-фінансів системи SMM у цифровій економіці. Також є курс з польської ділової мови. До проекту долучилися провідні українські виші, серед них Київська політехніка. Окрім надання викладачів, заклад розробив веб-платформу, через яку здійснюється набір і запис на курси.
Також наші фахівці долучилися, розробили певну анкету і вже провели опитування. Воно і далі триває, але це вже тисячі опитаних про їхні освітні потреби. Там є питання, які стосуються доходів, які на сьогоднішній момент наші українці отримують чи мають за кордоном, потребу перекваліфікації та інше.
Проект реалізовуватиме польсько-український консорціум на чолі з освітньою фундацією «Перспективи».
No, zakładamy, że projekt będzie co najmniej 2,5 roku, co
Розраховуємо, що проєкт триватиме щонайменше 2-2,5 роки, тому що навчити понад 30 тисяч людей – то є виклик, який вимагає багато часу і кадрів.
dlatego że przeszkolenie 30 tysięcy co najmniej osób bardzo duże wyzwanie i ono wymaga i czasu, i środków, i kadr.
Бо це не на місяць чи два. Ми співпрацюватимемо з роботодавцями, щоб після закінчення курсу українки могли працевлаштуватися і бути затребуваними на ринку праці.
No i to nie jest na miesiąc czy dwa.
Офіційно навчання розпочнеться 8 березня онлайн. Обмежень за віком немає. Тривалість залежить від спеціальності, загалом від місяця до 3. Опанувати новий фах за цей період реально, переконані в КПІ.
Звичайно, курси Python, ну, мов програмування Python, Java – це курси, які не може відразу людина, яка не має попередньої підготовки, наприклад, якоїсь хоча б попередньої IT підготовки, зразу опановувати. Проте є значна частка людей, які мають таку підготовку, і вони можуть швидко досить опанувати це, тим паче з професійними викладачами.
Охочих опанувати нову професію вже понад 50 тисяч. У планах організаторів, аби якомога більше країн долучились до фінансування проекту, щоб свій шанс на навчання отримали українки не лише у Польщі.
Тепер моя задача в тому, щоб підключати інші країни, такі як Німеччина, такі як Чехія, в якій знаходиться велика кількість українських жінок.
Організатори проекту переконані, що не закінчиться війна, більшість українок, які пройдуть навчання, обов'язково повернуться додому та стануть частиною інноваційної економіки. Наталія Жуковська, Факти ICTV, Єдині новини.
Пауербанк з ящику для боєприпасів. Від початку повномасштабного російського вторгнення дніпровські волонтери розробляють і виготовляють потужні зарядні прилади для наших військових. Одночасно вони можуть заряджати до 20 рацій і гаджетів. Всі комплектуючі волонтери купують за власні гроші і донати. На продукцію є величезний попит, розповідає Христина Венгеляускайте.
В основі ось такого павербанку звичайний акумулятор. Партіями зарядні пристрої виготовляють електрики з Дніпра просто в майстерні. Додатково докуповують і всі необхідні комплектуючі – індикатори, клеми, плати з USB-виходами та зарядні модулі.
Всі компоненти ми стараємося брати заводські, такі, щоб їх можна було потім швидко замінити, купивши новий там десь на базарі, в магазині чи просто передавши хлопцям через волонтерів.
Заряджатися зовнішній акумулятор може від автомобіля, розетки чи сонячної панелі. Волонтери виготовляють павербанки на спецзамовлення військових. Усе залежить насамперед від умов їх використання.
Ми запитуємо, які от у вас будуть умови, як ви будете заряджати, тобто вам зробити під вбудований акумулятор, або, наприклад, щоб ви могли міняти акумулятор. І велика кількість запитів, коли саме треба, щоб можна було міняти.
Готовий пристрій упаковують у ящики для боєприпасів. Так, кажуть волонтери, надійніше.
Змінюємо фурнітуру, ми обробляємо силиконом всі щелі, щоб він не пропускав вологу. Додаємо кілька деталей, як обмежувач, газліфт, поличка для девайсів.
Зарядні пристрої через інших волонтерів відправляють бійцям на передову. Нині, як і всі 11 місяців повномасштабної війни, там важлива будь-яка допомога.
Колись дзвонять, кажуть, ми благодаря вашій штуці збили вертолёт. Ми зарядили свій квадрокоптер, злетіли і побачили, що ми можемо у нього. І говорить, якщо б не вона, ми б його не збили.
Вартість одного девайсу приблизно 7 тисяч гривень. Електрики-волонтери вже зробили із сотню таких зарядних станцій. Працювати ж готові до останнього запиту військовослужбовців. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
О 8 ранку свіжий інформаційний випуск, а зараз розмовна студія з Яною Бринза.